Так, починаємо проходити Broforce повністю спочатку, так як зовсім недавно, тиждень тому десь вийшло нове оновлення, яке нових персонажів додає, ну і ще там якісь плюшки. Так, я очищу Clear Unlocks. Ніби більше нічого такого немає, що тут обнулити. Так, нову компанію. Тут в мене старі мої сейви ще полишались, не знаю наскільки. А чим відрізняється складна? Ох. Блін. Хоча ні, візьму нормальну складність, я не знаю. Хочеться більш почилити і пофанитись. А то вона трошки складна, ця гра. Дайте нормально. Звісно, офлайн беремо.
3, 2, 1, let's go!
Яка ж тут крута озвучка. Ох, який класний вертольотик. Ха-ха-ха. Так, полетіли на місію. Ух ти. Так, рівень загрози синій. Оп. Так, я тільки бігом подивлюсь, чи нічого мені веб-камера не наступає, гру видно, все є. Вроді все добре. І мікрофон, я надіюсь, не забув. Так, пінгвін, чого тебе так похилило? О. Все, далі начебто все добре. Хух, погнали. Топ-топ-топ. Добре, тут у нас ближній бій. О, рятуємо чувачка. Бромендо. А, командо, типу. Ох, я вже й забув. Це стандартні персонажі, але я їх вже позабував. Ой. Подиви, получай. Так, давайте врятуємо цього. Получай. Гранат. Ей! Себе не вбити тільки гранаткою. Давайте сюдою. Я зможу обійти. Та. А що я думаю? На тобі. І... На, вбили сатану. О, блін, яка ж це крута гра. Стільки фану. Ну і музичка.
Ага. Там пише, скільки треба ще врятувати для нового персонажа. Ух! О! Тут чувачок. Давай. А це я не знаю, звідки він. Хоча. Так, ще один. А що за гранатки? Ха. Як ви вижили, га? Та, серйозно? Фух. Ха, Чак Норріс. Пах, пах, пах. Та, вогнемет якийсь. Все. Тю, прикол, так він живий. Окей. Головне, напевно, до прапорця добратись просто. Такс. На гранатку. Ха-ха. Ого. Це бабахнуло. Пах, пах, пах. Блін. Вау! Там завалюється. Крута гра. На тобі. Ого, його розквасило. Ось знизу. Чувачок, давай рятуємо його. Не треба їх пропускати. А що це таке? Ух ти! Оце авіаудар був. Хопа. Що за Super Meat Boy? Ловіть ще тут авіаудар. Ех. Так, на ньому динаміт. Ого. Рятуємо чувачка. А, Die Hard. А в тебе що? Ух, як бабахнуло. Та йой, мені знов. Windows, хватить мене тролити, будь ласка. Я бігом гляну, гра не злетіла хоч. Хух. Ловіть гранатку. А, там вже Сейтан. А чо вони? Окей. Ха-ха. Який ж тут fun відбувається. Так, Сейтан. На тобі. Прикол. Так, а де вже бос? Ух, подобається ближнім боєм прориватися. Ой-ой, там цвібок, песик, тобто.
Так, в цього що? Курочка! Ха-ха! Оце я розумію зброя. Чого тут більшість з них? Ой-ой! Капець, тут три. Як це сталося? Тут дуже легко програти. Можна. Давайте їжте курку. Бум. Хочу цього врятувати, але. А, він динаміти кидає. Тю, його. Це його. А. Вмер. Шкода. Так, небезпечно. Получай. О. Ще чувачок. Nice. Так, забираюся звідти. О.
Bruisers!
Так. Ну, їх важко вважати за боса, це більше як міні-бос. Ловіть grenade. Nice. І ви ловіть grenade. Трясця, мене завалило. Лови гранатку. Куди ти гранатку кинув? Ну нічого собі він. О, а я підкрадусь ззаді. Получай! Ну він настріляв мене, звісно. Так, получай! Хух. Музичка крута. А, перший рівень пройдений. Третій? А, он воно як. Так, отут у нас що? Так, рівень загрози оранжевий. А, припаси задав. Там розблоковуються припаси, які потім будуть в рівнях попадатись. Ух ти. А ось вони в цих ящичках, здається. Ага. Типу поповнюються основні патрони. А куди нам вниз чи. Я не знаю, куди йти. Тут мінне поле, я так бачу. О, я можу вниз. Я можу недалеко кидати, так? Та. Курче. Можна якось отак. О, nice. Розмінував гранатами. А так можна? Ні, не знищу. Тю! Так. Я дурак, мені взагалі не туди. О! Так, а я не поняв.
Я правильно проходжу взагалі? Щось мені підказує, що ні. Ай. О. Так, тільки не вбитись на шипах. Nice. О. Так, ви ж не будете стріляти зараз. Получайте! Хух. Sorry, песики. Як бабахнув. Нічого собі від його їсть. Прориваюсь далі. О. О, ось так кинув. Ти диви, а він вижив. Або він жирнющий. Він ж не вб'є нас. Ух ти. Получай. І ти здохни. Трясся він. Хух. Що це таке? Що за ракета? Її можна збити. Nice. І треба дві гранати. Бум! І нема. Ой. Получай. Ха! Кинув його туди. О-о. Ай. О, хух. Я думав, вже не дістану патрони. Тобто припаси. Оп. Це все? Чи що це з... Ого. Вибрався я. Получай. Є. Крута місія. Ящик з патронами. Меч там. Фух. <clears throat> Nice. Припаси розблокували. Так, полетіли на другу місію. Рівень загрози жовтий. О. Лови dynamite. Чи він що, жуйкою зачепився, чи що? Чи що це таке? Кулачком б'є. О. Die Hard. А ти як б'єш? Чи він б'є? Прикол. Він їх хоч вбиває так? Надіюсь. Хопа, ловіть. Та це... Тупо. <laughs> Вбило мене. Опа. Там Die Hard проста оглушуюча граната. Вона до дупи трохи. Хопа. О.
Ух ти! Оце клас. На. Ага, ось яка в нього способність. А я пульки цікаво відбиваю чи ні? Га! Я зато кидаю ножики. Прикол. Блін, не хочу позбуватись цього персонажа. Такий класний. Так, треба збити ось це, щоб вони попадали і ще не спавнились. Йомаю, що відбувається? Щоб не роздавило. Ах ти ж! Це тупо було. Ладно, беремо чувачка. Хто там у нас? О. Фух. Думав, вмру зараз. Ну, стріляй. Ха. Прикол. Ух ти! Полетіло. Що ж тут відбувається? А вниз можна подивитися, що там? А там чекпоінт? Ні, це не чекпоінт. Ловіть динаміт. І ще й приклеює. Йо-моє. Що відбувається? О, чекпоінт. Ловіть динаміт. Ловіть ще. Ще ловіть. У мене їх безкінечно. Я тепер перестрибну? Так. Це все? А ні, це просто чекпоінт. О! Прикол! Клас. А, ні, не хочу ним грати. Хоп. Так, ти ще взірвешся зараз. Опа. Ух, йо-моє. О! Ні-ні-ні-ні-ні. В дупу йдіть. Машинка. Йо-моє. Прикол. О! Nice. Все взривається. О, та й що за комашка літає? <laughs> Я вбив сатану гранатою. Просто кинувши йому її в голову. Опа. Величенький рівень був. Ого, скільки повбивав. Скільки мені залишається для наступного чувачка? Трьох. Окей.
Ловіть гранатку. Бум. Оп! Я дострибнув, а тут не було. Ні. <gasps> Ах ти ж! Я ж не буду все спочатку. А! У мене чомусь одне життячко тільки. Ай, треба було. Ось так от. Бабах. Я вмер від того. Ой-ой. Камікадзе. Ого! Як він атакує. Пах, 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 з дробовичка. Такс. Пах, пах. На тобі. На тобі. Ха, клас. Получай. Бум. Тут у нас хто? О, получайте. Прикольно. Так, кидай гранатку. Ні, ні, не. Та йой. Як я гранатку тупо кинув. Ух ти. Чотири життя. Звідки в мене 4 життя вже? А куди йти? Прикол! Електрошоком його бахнув. Так. Вау, як він стріляє! Та вибухай вже. Йо-моє, що з псом? Так, як мені тут. О, ні, ні, мене зараз пес з'їсть, курча. О, а тут був чекпоінт. Так, пес, поїж курку. Так. Я міг просто динаміт кинути, я щось бавлюсь. О. Хух. Так, тут хто в нас? Ага. Йо-моє, що робить? На тобі. На тобі. Ой-ой-ой! Гелікоптер, постривай! Nice. Ох. Ой-ой, ой-ой, песі. Фух. Пах. Ой-ой, їх там двоє було. О, получайте вогнемет. Все взривається, бляха. Оп. Ой-ой-ой, чуть не впав. Так, тут міни. Йо-моє, ну дурні пси. Хоп. О, а я можу прокататись на цій штучці.
Прикол. О, машинки там зверху. Такс. Добре, що я знизу обійшов. З таким от шляхом. Получай. Секретний прохід прям. О, маємо автоматик. Ловіть гранатку! Бум! Ловіть ви гранатку. Ух, їх тут багацько. Так, тут небезпечно. Доволі багацько їх. Не хочеться читерним способом, але раз дозволяють такий спосіб, то чому б не скористатись таким способом? Бабах. Є. Опа. Обережно, самому не підірватись. О, оце його розірвало. О, ні, він вижив. Bro in Black. Ой-ой, чуть не вмер Bro in Black. Ох, оце в нього. Оце в нього зброя, я розумію. Ух ти. О, ні! З двох пострілів вбив. А ближній бій, ух ти, що там таке? А ну, давайте. Оп. І він. Хух. А толку з цього? А, вони самі себе постріляють, так? Ні? Получай. Айс. Що? А що це таке? А. Опа. Бум. Клас. Бум. Оце крута збройка. Давайте ще одну витрачу. Опа. Клас. Оце крута в нього способність. Тікаю від них. Як я так тупо вмер? Oh my God. Просто впав. О, ловіть динаміт. Блін. Так добре було. Так, тут краще вибухівкою. Поки є.
Ах. Хоча ні, в нього також тут крута штукенція. Ого, нічого собі. Добре. О, давайте. Авіаудар. Бабах. Так, рятуємо чувачка. Хто тут у нас? Та йой, тільки не він. Не люблю я ним грати. О, а я можу бочкою. Йо-моє. Бабахнуло. Nice. Прикол. Ух. Прикол. Дайте чекпоінт, будь ласка, і не чіпайте мене. Ух. Хух, вбилися з висоти. О, молодець, що на бочках стоїш. Не дуже він розумний був. Опа. Чекпоінт. Капець, які взриви. Бум. О, клас. Опа.
Terrorkopter!
Terrorkopter. Добре. А я можу тебе ось так. Бум. А можна знову так тебе? Ух, музон. Я вмер, серйозно, від бочки дурної. Вау! Прикол. <laughs> Я вбився об гелікоптер. О, на, получай від команду. На тобі. Та я попаду в нього чи ні? Давай ще. Бум. Все. Тупо я, звісно, вмер. Оце музон. Оце соло рубає. Надіюсь, за нього копірайт не прилетить.